Придумати планування однокімнатної квартири для комфортного проживання однієї людини досить легко і просто. А як бути тим, кому треба розміститися на скромному метражі удвох або з дитиною, доводиться враховуватися різні інтереси, йти на компроміси і влаштовувати кардинальне перепланування, щоб спростити пошук варіантів. Разом з архітектором Анастасією Кисельовою ми пропонуємо п'ять вдалих планувань для однушки в будинку серії І шістдесят вісім два для самих різних мешканців. Анастасія Кисельова – архітектор, керівник студії інтер'єру «Про дизайн». Кожен новий проект для професіонала – це перш за все нові знайомства, натхнення і цікаві відкриття, а ідеальний інтер'єр – простір, продумане до дрібниць, в якому людина може не замислюватися над своїми рухами і діями. Коротка інформація. Будинок серії І шістдесят вісім два. Серія блокових будинків І шістдесят вісім два розроблена на основі брежнєвських будинків І шістдесят вісім і має схоже планування з І шістдесят вісім три. Також на основі серії був розроблений і впроваджений проект шістнадцятиповерхового блочного будинку І чотириста дев'яносто один. Їх можна зустріти в районах Теплий Стан, Очаково, Зеленоград, мікрорайон дев'ять, Головіно, Дегуніно, Безкудниково, Відрадне, проспект Миру, Преображенський, Черкізово, Південне Ізмайлово, Новогірєєво, Орехово-Борисово. У Київській області серія І шістдесят вісім нуль два один два К будувалася в містах Одинцово і Химки, у регіонах України у Херсона. Головні переваги серії в тому, що в будинках є протипожежна лоджія, вантажопасажирський ліфт, а площі квартир збільшені і кімнати ізольовані. Варіант один. Для однієї людини або сімейної пари. Завдання без зміни планування розмістити в квартирі меблі та обладнання для проживання однієї людини або сімейної пари, передбачити місце для прийому гостей і робочий куточок. Рішення. В кімнаті розміщуємо великий диван, він буде виконувати функцію спального місця і в зібраному вигляді стане в нагоді для зустрічей з друзями, навпроти нього обладнаємо зону. Поруч можна влаштувати куточок для відпочинку з декоративним каміном і кріслом. Навпроти вікна вдало впишеться шафа на всю довжину стіни, щоб уникнути будь-якого узгодження, використовуйте не вбудовану модель, а окремо стоїть. Робоче місце можна організувати поруч з вікном. Так воно буде краще висвітлюватися. На кухні розміщуємо великий кутовий гарнітур довжиною чотири-п'ять метра. Робочу зону облаштовуємо за правилами трикутника: холодильник, мийка, плита. Тут же легко знайти місце для вбудованої посудомийної машини. На кухні також доведеться встановити пральну машину. Без перенесення сантехніки вона просто не поміститься в санузлі. Плюси і мінуси планування.
До переваг віднесемо відсутність перепланування і складних будівельних робіт, а також можливість встановити місткий кухонний гарнітур. Серед недоліків можна відзначити відсутність повноцінного спального місця, тісний санвузол, місця для унітазу менше, ніж потрібно по ергономіці, за нормами потрібно мінімум сімдесят п'ять сантиметрів, за фактом п'ятдесят сантиметрів. Варіант два для сімейної пари. Завдання – організувати ізольоване спальне місце і зону для прийому гостей без необхідності узгодження перепланування. Рішення. Цей варіант планування заснований на першому. Єдина зміна: замість великої шафи в глибині кімнати облаштовуємо комфортне спальне місце, зонуємо кімнату текстилем або ширмою. Можна розглянути варіант розсувних перегородок, але в деяких житлових інспекціях їх установку вимагають погоджувати. Для зберігання встановлюємо невелику шафу навпроти ліжка, поруч з диваном стелаж для книг. Додаткове зберігання можна також організувати на лоджії. Плюси і мінуси планування. Серед плюсів можна відзначити відсутність необхідності погоджувати планування, наявність великого кухонного гарнітура, повноцінної ліжка і додаткового спального місця на дивані. Головний недолік все той же – маленький санвузол. Варіант три для сімейної пари. Завдання – організувати простір для комфортного проживання сім'ї з двох осіб, зробити ізольовану спальню, знайти місце для домашнього офісу, облаштувати зону для прийому гостей, збільшити площу ванної. Рішення. Демонтуємо ненесучу перегородку між кімнатою і кухнею, щоб зробити ванну максимально комфортною. Стінку між санузлом і коридором зрушуємо вбік передпокою на п'ятдесят сантиметрів за нормами. Збільшення ванної кімнати можливо за рахунок коридору з пристроєм додаткової гідроізоляції. Тепер можна встановити унітаз і раковину, щоб ними було зручно користуватися. Під раковиною навіть поміститься пральна машина з горизонтальним завантаженням. Стіну між коридором і житловою кімнатою переносимо на тридцять сантиметрів і подовжуємо цей простінок. Ось і місце для великого вбудованої шафи для зберігання верхнього одягу і взуття. З іншого боку стіни можна встановити такий же шафа зоні спальні. За розсувними дверима організуємо комфортне спальне місце з двоспальним ліжком і невеликими тумбочками. Вхід в кухню з боку коридору закладаємо. Виходить додаткова робоча поверхня між холодильником і раковиною. У стіні між кухнею і кімнатою організуємо великий отвір шириною два цілих сім десятих метра. В результаті в квартирі з'являється великий відкритий простір кухні-вітальні. Щоб без проблем узгодити таку перепланування, в проєкті вкажіть розсувні перегородки між цими двома приміщеннями. Плюси і мінуси планування з переваг. Комфортна ванна кімната, місткий шафа для зберігання верхнього одягу і ізольована спальня. В результаті перепланування вдалося створити відкритий простір кухні-вітальні з барною стійкою і кутовим диваном, зручно для прийому гостей. Не можна забувати також про великий кухонний гарнітур.
зручний робочий стіл і додаткове спальне місце, звичайно. Таке перепланування доведеться узаконювати, це основний недолік. Варіант чотири. Для сім'ї з маленькою дитиною. Завдання – організувати простір для комфортного проживання сім'ї з дитиною, облаштувати спальні місця, продумати системи зберігання, поставити робочий стіл. Рішення. Цей варіант планування заснований на третьому. Основна відмінність – замість великого ліжка використовуємо односпальне. Тоді в ізольованій спальні, крім шафи, можна поставити комод або стелаж для додаткового зберігання. Від загальної кімнати дитячу зону можна відокремити текстилем або розсувними перегородками. В якості спального місця для батьків підійде кутовий диван. Для комфортного розміщення і зберігання у вітальні поруч з робочим місцем додаємо шафа для речей батьків. Поруч з ним відмінно впишеться робочий стіл з комп'ютером. Плюси і мінуси планування з переваг: комфортна ванна кімната, місткий шафа для зберігання верхнього одягу і ізольована дитяча. Не можна забувати також про великий кухонний гарнітур і зручний робочий стіл. І додаткове спальне місце, звичайно, таке перепланування доведеться узаконювати, це основний недолік. Також певний дискомфорт будуть відчувати батьки, адже їх спальне місце межує з кухнею. Варіант п'ять. Для сім'ї з дорослою дитиною. Завдання – облаштувати ізольовану дитячу кімнату, продумати спальне місце для батьків, поставити місткий обідній стіл, організувати зберігання речей. Рішення, щоб облаштувати повноцінну дитячу, повністю міняємо розташування приміщень, кухню переносимо в житлову зону. Такий варіант можливий тільки для квартир на першому поверсі або розташованих над нежитловими приміщеннями, магазинами, офісами, салонами краси. Таким чином в дитячій поміститься ліжко, робочий стіл, шафа для одягу і комод. У кухні вітальні поставимо диван, який буде служити спальним місцем для батьків. У кутку встановимо подібний гарнітур і обідню групу, перегородку між кімнатою і коридором пересунемо, щоб збільшити передпокій. Ось місце для великої шафи купе для зберігання верхнього одягу, щоб комфортно розставити меблі у ванній, доведеться перенести сантехнічне обладнання. Поруч з унітазом поміститься компактна пральна машинка з вертикальним завантаженням. Плюси і мінуси планування, головне достоїнство планування, наявність ізольованої дитячої кімнати. Також можна відзначити місткий шафа в коридорі і можливість встановити пральну машинку у ванній. Серед недоліків невеликі обсяги систем зберігання у вітальні, необхідність ставити насос на кухні, спальне місце батьків поруч з обідньою зоною і кухнею. Коментар експерта. Ми звернулися до Катерини Кореневської, фахівця в області проєктування і технагляду, щоб докладніше дізнатися про підводні камені, які можуть чекати власників квартир, що зважилися на перепланування. Катерина Кореневська – інженер-будівельник. Закінчила Український університет дружби народів за напрямом промислове та цивільне будівництво.
Останні шість років Катерина займається проектуванням, супроводом проєктів, технаглядом. Перші два планування, варіант один і два, не вимагають узгодження, це значно спрощує процес ремонту, однак раджу все ж розглянути варіант більш зручного розташування меблів в санвузлі. Шляхом нескладних робіт можна перенести умивальник на стіну навпроти ванної і зрушити унітаз. Варіанти три і чотири можуть бути рекомендовані тільки для кухонь з електроплитою. Об'єднання приміщень з встановленою газовою плитою з житловими приміщеннями не допускається. Також, щоб з узгодженням не було проблем, потрібно збільшити прохід з житлової кімнати до вісімдесяти сантиметрів. Варіант п'ять прийнятний тільки для квартир на першому поверсі або розташованих над нежитловими приміщеннями. Через вузьку сферу застосування такий проект не можна рекомендувати як типовий. Крім того, крім насоса для організації зливу кухонних сантехприладів потрібно перенесення трубопроводів гарячого і холодного водопостачання, а також організація витяжного воздуховода з нового приміщення кухні. А в разі застосування електроплити потрібно буде провести роботи по перенесенню силової розетки. Через те, що у варіанті п'ять на місці кухні з'явилася житлова кімната, на вище розташованому поверсі також з'являться умови для обмеження розміщення мокрої зони. Це може зробити узгодження таких змін неможливим.